Як часто, дуже часто ми хотіли, щоб всі ви раптом захворіли і в школі на півроку карантин оголосили.
І щоб перерва 45 хвилин тривала, а на урок лиш 10 вистачало.
Щоб англічанка загубила словники, нехай у них гніздяться павуки.
Щоб математичка забула про урок, з уроку пролунав пошвидше щоб дзвінок.
І щоб кохана класна керівничка десь на безлюдний острів зникла, журнал й щоденники зібрала, і з них багаття розкладала.
А як частенько ми бажали, щоб завучів нечисті вкрали і десь далеко занесли, щоб ми без розкладу жили.
І художня культура щоб десь зошити забула, а українська на уроці щоб заснула.
Щоб дощ на фізкультурі йшов або учитель не прийшов.
Шановна Леся Василівно, ви нам дали друге життя, адже скільки людина знає мов, стільки разів вона й живе.
Шановна Ірина Леонідівна, нас математики навчали, щоб ми усе прорахували, що множити, а що ділити, як в складному світі жити. Любов намножити потрібно, ділити радість принагідно, о щирість щедрість додавати, а зло від серця віднімати.
Галина Дмитрівна – професіонал з великої літери, мрійлива жінка, закохана в поезію.
Шановна Тетяна Дмитрівна, ви вільно і невимушено орієнтуєтесь у глибині століть і сучасному мінливому житті.
Шановна Ярослава Євгенівна, ваші знання охоплюють все живе, від маленької інфузорії туфельки до величезного кита. З вами ми вивчили квіти та комахи, риби та ссавці, та людину у всій її красі.
Шановна Ірина Опанасівна, дякуємо за те, що відкривали перед нами прекрасний світ мистецтва. Від картинки до Ван Гога є лише одна дорога. Тим, хто тямиться в красі, побажання кращі всі.
Шановна Надія Василівна та Наталія Ігорівна, з почуттям глибокої вдячності ми будемо згадувати ваші уроки доброти, коли ми вперто гризли правопис, писали диктанти, декламували вірші. Весняним цвітінням і осінніми чарами бринітиме мелодія ваших уроків.
Шановна Оксана Іванівна, ті іскринки знань, що запалили ви в нас, ми збережемо для того, щоб в майбутньому розгорілося справжнє полум'я.
Шановний Юрій Йосиповичу, ви зробили з нас справжніх чоловіків, спритних і сміливих, готових захищати свою батьківщину і своїх дівчат.
Шановний Олександре Миколайовичу, ви навчили нас бути справжніми патріотами своєї держави.
Шановна Оксано Степанівно, дякуємо за те, що навчили нас любити природу, берегти її красу та чистоту.
Dear Tetiana Mykolaivna, we thank you for the possibility to speak to you in English. Your diligence and emotionality always made us to come to the first lesson on Fridays. And we always wanted our English teacher to lose her dictionaries and let the spiders to live there.
Шановна Ольго Вікторівно, ви відкрили для нас ще незнаний, але цікавий і барвистий світ.
Шановна Тетяно Миколаївно, ви робили нас стрункими, красивими, здоровими.
Шановна Ольга Василівна, ви вже багато років доводите, що Земля має силу тяжіння, а негативно заряджені електрони й учні відштовхуються один від одного.
Наталія Іванівна, ви зблизили нас із сучасністю, відкрили вікно у світ комп'ютерних технологій.
Шановна Соломія Михайлівна, ваше терпіння не має меж. Слова вчать, а приклади захоплюють. Ви багато чому нас навчили, відкрили прості життєві істини, допомогли зрозуміти самих себе.
Ларисо Іванівно, ми дякуємо вам за те, що відкрили нам шлях у майбутнє. Адже той, хто не знає минулого свого народу, не вартий майбутнього.
Олеся Василівно, вашу любов ми пронесемо скрізь все життя. Ваші слова лунатимуть у нашому серці. Ми будемо згадувати вас із теплом і ніжністю.
Шановну Марту Ярославівну, ви найдосвідченіший вчитель з хімії. Навіть за відсутності реактивів ви можете відтворити будь-яку хімічну реакцію.